Ці авто довго на Авторіа не затримуються. На них полювали, полюють і будуть полювати. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, а я розкажу, що це за авто. Восьме місце займає Mazda 6 і 3 серії Америка. Ці автомобілі шукають в руках 14, 16, 17. Це зазвичай. З бензиновими двигунами об'ємом 2, 2,5 на автоматі. Основна фішка цих машин, що вони універсальні. Їх може шукати як і хлопець, так і дівчина, як і старша людина, так і підліток. Сім'янин, одинак, всім вони підходять. Для тих, кому не потрібне велике авто, вони беруть собі трієчку. По місту варіант суперовий. Надійний двигун, надійний автомат, обслуговуйте вчасно, катайтеся і не будете знати горя з нею. Ті, хто хочуть мати більше комфорту, більше простору, більший багажник і більше місця, обирають шестірку. Також надійний двигун 2.5 Skyactiv, якому всі пророчили ганебну славу, але він навпаки всіх здивував і катається досі. Класичний автомат без роботів, без варіаторів, суто консервативне поєднання, яке дуже класно працює. Так, товщина металу чи шумоізоляція – це не її фішка, але вона підкуповує іншим. І трійка, і шестірка Mazda зачаровують вас очима, вони гарно виглядають, в них гарні салони, вони просто універсальні надійні машини без явних критично слабких місць. І в бюджеті 10, 12-14 люди шукають або трійку, або шестірку. І коли ми ці авто шукаємо, ми просто не встигаємо, тому що хороші варіанти дуже швидко розбирають. І якраз в цьому рейтингу ці всі авто лідирують за кількістю замовлень в нашій фірмі за останніх півроку. І потенційні покупці не дуже прискіпливі до цих машин. Вони допускають, що були підфарбування, хоча іншим машинам таке рідко пробачають. Вони допускають не сильно хорошу комплектацію, але вони би хотіли, щоб пробіг був хоча б до 250. І якщо вас цікавить оригінальність цього пробігу, раджу перейти на CarVertical. Чи нею не таксували, чи не була вона в ДТП, перевірити історію обслуговування і пробігу, з якої країни була пригнана. А якщо ви не знайдете жодної інформації про це авто, то вони повернуть вам витрачені кредити. Просто в пошуку введіть VIN-код автомобіля, який вас цікавить, і не забувайте мій промокод topavto, який дасть вам знижку 20%. Так ви будете знати про своє авто значно більше. І посилання на CarVertical залишаю в описі під цим відео. Сьоме місце займає Шкода Octavia A7, Restyle, до Restyle і Golf сьомого покоління. Що це, що це в універсалі. Бензинових версій їх майже не шукають. Чесно, за останні півроку в нас ніхто не замовляв бензинового Гольфа сьомого в універсалі чи бензинову Octavia A7. Всі шукають або 1,6, або 2 літри дизель. Зазвичай хочуть на автоматі, але і механіка також тримається в попиті. Як і будь-які автомобілі, вони мають свої болячки, але за рахунок поширеності, універсальності, вивченості, економічності ці машини дуже сильно тримаються в ціні. З ними не працює фраза «якщо буде хороша ціна, вона продається швидко». Вона апріорі продається, якщо вона жива, має хорошу комплектацію, має цілий кузов.
І обслужена. Все, просто питання часу. Але якщо вона має класну комплектацію, кузов і жива по техніці, це не питання часу, її забирають швиденько. Звісно, якщо ви за неї там не затиснули 30 тисяч доларів. І цікавий факт: люди, які шукають собі А7 чи гольфи сьомого покоління, коли от ми шукаємо і ми кажемо, дивіться, може буде якась ще альтернатива, чи шукаємо тільки то. Ні один ще не сказав, що давайте розглянемо ще, наприклад, там іншу машину від іншого бренду. Ні, вони всі хочуть суто ВАГ. Але це зрозуміло, люди хочуть те, в чому вони знаються. В сусіда є, в кума, в свата, в брата і в мене буде. Я не один. І це нормально. Шосте місце. Honda Accord, четверте покоління, 2.2 дизельний двигун. Завжди шукають, завжди, постійно. За рахунок репутації такого надійного, перевіреного часом, безпроблемного авто, вони завжди будуть продаватися по верху ринку, навіть по верху ринку. За останній час в нас стільки замовлень на ці CR-V четвертого покоління, що, аналізуючи ринок, пропозиції, перевіряючи ці варіанти, можу сказати точно: якщо така Honda продається більше місяця, це 100% з нею щось не так. Так її забирають за лічені дні, вони довго не затримуються. Отже, дизельні CR-V на автоматі завжди будуть продаватися. Якщо чиста історія, нормальний кузов, обслужена по техніці, за будь-які гроші в межах розумного вона піде за лічені дні. Перевірено неодноразово. П'яте місце займає знову Honda, але вже Accord дев'ятого покоління. Найпоширеніші двигуни на нашому ринку це є 2.4 і 2.0 гібрид. Будь-яке покоління Аккорду це є свій стиль, це є початок якоїсь нової ери дизайну. Ви просто гляньте на сьомого Аккорда, в свій час це був розрив. Восьмий Аккорд досі виглядає як нестаріюча класика. І дев'ятий Аккорд цьому підтвердження. Машина реально вийшла вдала в плані двигунів, коробок передач, а саме варіаторів, підвіски, електрики, питань немає зовсім. І якщо раніше цей Аккорд був суто такий більше для молоді, то зараз він просто універсальний. Його може купити як і 20-річний хлопець, так і 40-річний чоловік. І в цьому, і в іншому варіанті це буде абсолютно нормально. Якщо пошкодження з Америки прийшло суто по навісних елементах, невеликий пробіг хоча б до 100 тисяч кілометрів або навіть до 150, машина обслужена і на класній комплектації, то ті клієнти, в яких бюджет в районі 13-14 тисяч, завжди оберуть Аккорд і замовлятимуть в нас його завжди. Тому що коли люди мені кажуть, а що мені взяти, в мене бюджет 13-14, я хочу седан на автоматі бензиновий. Думаю над Ф'юженом і думаю над Аккордом і над американським Пассатом. І після там 30-хвилинної консультації всі питання відпадають, і людина каже: Юрій, шукаємо лише Аккорда. Четверте місце займає авто, яке би тут, ви думали б, не мало бути, але повірте, воно ще буде в таких рубриках дуже довго. Навіть зараз ми шукаємо паралельно трьом клієнтам таке авто до 8 тисяч в універсалі Дизельне на механіці. Я маю на увазі Меган третього покоління, К9К, Універсал до 8 тисяч. Економний, надійний, зі стійким до корозії кузовом, практичний, недорогий в обслуговуванні. Всі ці фактори роблять його таким популярним і завжди бажаним. Ви просто проаналізуйте, на них ціни навіть майже не падають. Як і 2 роки тому вони коштували в районі 8,5 тисяч, так і зараз вони коштують в районі там 8-8,5, якщо жива машина. Цей автомобіль, який не вселяє в людей страх, немає думки, що щось там буде дорого, щось буде таке, що я не потягну. Він вселяє відчуття такої доступності, практичності, економності з маленькою витратою пального. Людям це підходить. І нікого не хвилює вартість форсунок в дизелі, вартість турбіни, інтеркулерів, демпфера зі зчепленням. Головне, щоб вона просто на моменті зараз була в обслуженому стані, людина буде їздити і економити гроші. Тому якщо Меган не має багато підфарбувань, якщо він обслужений по техніці і з пробігом рідним хоча б до 300, він піде швиденько. Третє місце займає Ford Escape четвертого покоління з двигуном 2,5 гібрид. Форди ніколи не претендували, що вони найякісніші, найкомфортніші, найтихіші, найзібраніші, але вони завжди мали дуже конкурентно здібну ціну. І все базується від ціни і якості. Якщо у вас є продукт, який по ціні відносно актуальний і не дуже косючий, ви можете закрити очі на деякі його недоліки, тому що він не претендує до преміум сегменту. Тим самим Escape четвертого покоління з двигуном 2,5 в поєднанні з гібридним обладнанням може бути 20-х років з пробігом до 50-70 тисяч кілометрів в районі 22 тисяч доларів. Це є кросовер 20-х років, гібридний, економний, на шикарній комплектації за 20-22 тисячі. Яке авто ви візьмете такого ж року з таким пробігом і з такою витратою палива? Щоб було авто не старіше ніж 5 років, з пробігом до 100 тисяч оригінальним, зі змішаною витратою палива біля 8 літрів і на класній комплектації. Просто альтернатив немає. І ті клієнти, для яких важливий свіжий рік, маленький пробіг, і в них бюджет в районі 20-22 тисяч, зазвичай серед всіх варіантів, які є на ринку, порадившись зі мною, подумавшись самій, полазивши в інтернеті по Авторіа, зупиняються на гібридних ескейпах. Ну, по факту, автомобіль вартує уваги і своїх коштів. Друге місце займає Шкода Суперб з двигуном 2.0 дизель третього покоління. Коли в клієнтів бюджет від 15 до 18 тисяч, зазвичай ми зупиняємось на Супербі. Якщо в клієнта бюджет до 18 тисяч, від 15, 16 до 18, зазвичай я раджу зупинитись на Супербі, якщо їм потрібен якийсь практичний великий ліфтбек або універсал. Тому що якщо ми шукаємо Audi чи BMW, це будуть старіші роки і значно більші пробіги. Японців ми не розглядаємо, тому що людина, яка хоче ВАГ, вона не захоче японців, також як і навпаки. Ті, хто шукають японців, не захоче ВАГ. І альтернатив по факту немає, тому що в Супербі шикарний дизайн. Я кажу відверто, мені він дуже подобається з будь-якого боку. Цікавий інтер'єр салону, багато місця в машині, вона виглядає солідно. І найголовніше, відточений двохлітровий дизельний двигун.
Відточена нова коробка передач, багатоважільна, комфортна підвіска, яка класно тримається дороги, і без різниці, що там буде недешеве обслуговування. Ви купуєте собі великий седан, тобто ліфтбек чи універсал, за комфорт потрібно платити. І якщо ця машина ще й в хорошій комплектації, там Лаурін Клемент, вона розлітається як гарячий пиріжок. Повірте мені, ми шукали за останніх півроку тих супербів, певно, разів 40, а то й 50. Вони так швидко продаються, якщо вони живі, ви собі навіть не уявляєте. Тому якщо ви шукаєте таку машину, знайте, знайти її буде непросто. А якщо маєте, будьте спокійні, бережіть її і якось потім продасте її дуже швидко. І на першому місці не одне авто, а одразу два, тому що це фаворити по замовлень на автопідбір. Мова йде про Subaru Outback п'ятого покоління і Mitsubishi Outlander третього покоління. Обох шукають, звісно ж, на варіаторах, тому що, в принципі, вони ходять що в Mitsubishi, що особливо в Subaru. Subaru шукають більш практичні люди, які катаються по не дуже добрих дорогах і розуміють, що цей варіатор буде витримувати ці навантаження. Вони розуміють, що їм потрібен постійний повний привід, який є фішкою Subaru. Ті, хто катаються більше по місту чи десь легенько по селі, розглядають собі Outlander, тому що він виглядає більш приємно, більш спокійно, і сама енергетика машини не спонукає вас до агресивної їзди чи їзди десь по офроуду. Але що Outlander, що Subaru – це шикарні варіанти для тих, хто шукає собі кросовери в бюджеті від 15 до 18 тисяч. Там можна розігнатися, вибрати собі до кольору, до вибору, по комплектації, пробігу, реально можна з чого вибрати. І я вже неодноразово переконався, що якщо Outback п'ятого покоління чи особливо Outlander третього покоління продається більше декількох тижнів чи місяця, 90% або там дуже сильно завищена ціна, або там дуже сильне пошкодження з Америки, або з ним просто щось не так. Якщо машина повністю справна, пошкодження не сильне, нормальна комплектація, вони розлітаються як пиріжки. Я знаю людей, які займаються цими аутлендерами і продають понад 40 штук щомісяця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які теми ви би хотіли, щоб я розкрив у своїх наступних відео. Буде цікаво почитати і неодмінно якусь тему візьму до уваги.